Коли почалося повномасштабне вторгнення, було дуже страшно, тому що мені тільки 17 років, і дуже багато в житті я не встигла навіть спробувати. Але це навчило мене не відкладати на потім дійсно важливі речі. Я навчилася пристосовуватися до життя в небезпечних умовах. Єдине, до чого так і не змогла звикнути, це до сигналів тривоги і звісток про загибель людей. Дуже хочеться, щоб все якнайшвидше закінчилося, і ми перемогли. Вірю в ЗСУ, в усіх тих, хто допомагає нам досягнути цієї перемоги. Та допомагаю в цьому з волонтерами нашого закладу. Дякуємо нашим захисникам.
Війна змінила мене. Я став добрішим, почав частіше допомагати тим, кому це потрібно. Переглянув коло своїх друзів, зрозумів, що потрібно бути сильним морально і фізично. Тому почав займатися спортом. Дякую військовим за те, що тримають оборону в гарячих точках, волонтерам і звичайним мешканцям за моральну та матеріальну підтримку захисників, лікарям, які повертають поранених і важкохворих до життя.
Змінилося моє сприйняття державності. Я побачила, який величний та могутній народ українці. Як страшний сон згадую ті ночі, проведені в підвалі. З тих пір я навчилася жити одним днем та не загадувати наперед. Почала більше цінувати проведений час з близькими людьми. В емоційному стані відчуваю себе більш дорослішою та сильною. Дякую народу за незламність, воїнам за захист. Все буде Україна!
Я є директором найкращого колективу сильних, професійних і незламних освітян, який за крайній рік війни показав свій неймовірний потенціал. Ми робимо свою справу заради майбутнього України. Тримаємо стрій. Доземно вклоняюсь нашим захисникам та захисницям, медикам, всім, хто долучається до волонтерської справи, хто працює на повну. Ми сильні, ми з України. Це наш дім від діда-прадіда. І нам, українцям, в ньому жити.
Війна навчила мене пишатися тим, що я українка. В моєму вокальному репертуарі з'явилося дуже багато патріотичних пісень. Дякую кожному і кожній, хто боронить рідну землю від ворогів. Вірю в своє українське майбутнє. Дякую нашій українській армії. Ціную і люблю тих, хто залишався і залишається зі мною в цей час.
Я вдячний захисникам за можливість вчитися і розвиватися у своїй рідній державі. За час війни наша армія стала прикладом, зразком, нашою гордістю.
Особисто мене війна навчила бути сильним, надавати першу домедичну допомогу, складати та розбирати зброю. А ще війна вакцинувала нас від мови окупанта, прищепила ще більшу любов до своїх традицій, історії, національних символів.
З початком повномасштабного вторгнення рашистів на нашу територію я поставив за мету допомагати перш за все дітям, батьки яких знаходяться на війні, проводячи безкоштовні майстер-класи з робототехніки, а потім з часом почав повноцінно займатися волонтерством, допомагаючи як дітям військовослужбовців, так і самим військовослужбовцям. Величезна дяка захисникам і всім, хто, не чекаючи спасибі, робить свою справу, лікує, розміновує території, навчає, волонтерить, приймає біженців. Разом ми сила, і перемога буде за нами!